Дивлюся у гри суцільні негативні рецензії, мовляв, ніякого сюжету, нічого не зрозуміло. От тільки це не типова гра, це скоріше книга. Це гра не для тих, хто купує книги заради гарної обкладинки, щоб почитати кілька рядків, зробити рецензію і покласти її десь на задній план для гарної картинки. Це гра для тих, хто купує книги для того, щоб їх читати, щоб заглиблюватися в них. Саме тому майже дві сотні записок, майже година текстових файлів розповідає нам про цей світ, про характери та звички персонажів. Тож категорично не раджу їх пропускати чи скіпати, оскільки це на моїй пам'яті перша гра, яка настільки гарно розкриває не тільки основних персонажів, але і персонажів другого і навіть третього плану, навіть тих, кого ми взагалі не зустрічаємо протягом гри. А от у чому можу точно погодитися з хейтерами гри, це, це в тому, що гра дійсно досить складна. В першій половині гри вам постійно не вистачатиме патронів. Власникам ультимативного видання гри в цьому плані дещо простіше, оскільки в них є додаткові патрони, але не в моєму випадку. Тож для того, щоб пройти цю першу половину, раджу відразу ж прокачувати тривалість горіння факела. Це дозволить розбиратися зі слабкими ворогами без використання набоїв. Просто підпалюємо ворога, а потім танцюємо над ним гопака, поки він, власне, не сконає. Якщо ви скіловий гравець, раджу максимально прокачувати пістолет, оскільки він ефективний не тільки проти звичайних супротивників, але і проти босів. Оскільки в битвах з босами зазвичай треба цілитися в конкретні точки і часто на великій відстані. Також посилений постріл з пістолета дозволяє підривати каністри. Якщо ж скілами вас природом не наділили, тоді раджу прокачувати рушницю. В боях проти босів вона малоефективна, оскільки ефективна лише на ближній дистанції, але прокачана рушниця може знищити майже будь-якого звичайного ворога з одного-двох пострілів. Крім того, ви можете поцілити відразу по групі ворогів.
В другій половині гри у вас з'являться нові види зброї, і з патронами буде вже не так складно, але все одно не раджу оминати кімнати з котиками. Але про це вже в наступному відео. В грі десять котів, так само як і десять коміксів. Комікси не дають ніяких бонусів, але кожен комікс – це відсилочка на одну з попередніх ігор Блуберів. А взагалі відсилки в грі – це особливий вид мистецтва. Пане Джеймс, а що ви тут забули? Чого вам в Silent Hill не сиділося? Також нещодавно в грі вийшов патч, який виправляє значну кількість багів, зокрема баговану ачівку з е, спаленням біомаси е, міною. До речі, якщо вам немає чим спалити біомасу, ретельно огляньте все навколо. Часто розробники залишають каністру, з допомогою якої ви легко зможете спалити біомасу. Після цього патчу я нарешті отримав о, патрони за ультимативне видання гри, які раніше зажали епіки. Але порадіти цьому я так і не встиг, оскільки знайшовся новий баг. Ці патрони е, мали би нараховуватися один раз, але нараховуються після кожного завантаження гри. Мало того, коли я намагаюся щось із цього забрати із інвентаря, воно не зникає. Це серйозно ламає атмосферу гри. Сподіваюся, розробники виправлять цю проблему наступним патчем. Наступне відео, скоріш за все, буде по Сталкеру, якщо вийде новий патч. А до Кроноса ми повернемося в наступному місяці. На цьому, власне, все. До наступних відео, народ.